Народу, от так можна виразити, значить, коротко. І я там дуже ходив, малював, фотографував. Потім таки дійшов, значить, до цього стану, до цієї роботи. Ця робота, знаєте як, вона в певній мірі нагадує метафізичний живопис. Ну, тобто там всі знають це Кіріко, я не маю там ніяких паралелей, але все-таки в, яку, в якійсь мірі корабель, значить, в океані часу. Такий, знаєте, її образ. Але потім, коли я почав це все в цьому крутитися, там же рядом Михайлівський, цей, який був розвалений, значить, вся ця історія наша така болюча і страшна і перекручена. І, значить, от у мене була така думка, я начитався, тоді багато було там, і Гумільов писав, і там про татаро-монголів, це все. І тоді така думка народилась, звідки, звідки на нашій землі, ну так, я ще трошки розпливчато це було, з'явилась ідея деспотизму великого такого, мощного, оцього такого, скажімо, імперського духу, панімперського, мощного. Ну і коли я почав досліджувати, значить, монголів, ну так, читав багато, то для себе зробив цікавий висновок. То, значить, Радянський Союз існував у рамках, в принципі, Російської імперії. А Російська імперія народилась і фактично почала складатися з рамок імперії монголів. Тому що фактично монголи, де Монголія, вони вийшли, значить, до Японії, вони нападали на В'єтнам і Корею, потім пройшли весь цей шлях, тобто об'єднав його в своїй імперії, Середню Азію, Кавказ, і потім вийшли на Європу. На південь Європи вони дійшли до Спліта, значить, Польща до Легніці, і фактично потім почались відка-, від-, відкат. І коли це все поєдналося, я тоді почав якось дивно, дивіться, я бачу, що тут є у часі така фантастична якась ідея. Ну, от, якийсь панмонголізм, значить, таке створення великих імперій, і які фактично склали основу, скажімо, ну, тоталітарної колосальної влади, імперії світової, останньої. От. І коли це почали, значить, у мене крутитися, то я таким чином, значить, почав поєднувати це. Поєднав, значить, сюжетні лінії. Сюжетна лінія тут взята, скажімо, ну, історична, там битва на Калці, падіння Києва, Куликовська битва. Але якщо ми будемо бачити, дивитися структуру цих робіт, то ми побачимо цікаву річ. Тут хрест.
Хрест. Це три хреста. От. Композиція три хреста. От. Що таке хрест, якщо ми візьмемо формальну побудову композиції? Світові орнаменти, орнамент – це саме давнє, скажімо, мистецтво, яке є тільки в світі, бо ніхто не знає, ніколи воно народилось. Бог його знає, там в тисячоліттях. Основою орнаментики світової, скажімо, є, ну, два принципи. Це геометричний орнамент і рослинний. Там. Рослинний. Але геометричний орнамент – це ще древніший. Це фактично знаки і символи. І є три основних знаки, з яких створився орнамент, а потім створилось, мабуть, все мистецтво. Чому був геніальний Малевич? Що він це все вивернув, відродив і е, ввів сучасну мову сучасного мистецтва. Це коло, хрест і квадрат. Ділення цих фігур, все буде там, трикутники, е, можна ділити їх на різні геометричні фігури і так далі, і так далі. От. І тут за основу взята от ця от композиційна схема. А тут, значить, у нас присутня от головна ідея, значить, як наша традиція, значить, існує тут верх, так сказати, і низ. І тут вони, так сказати, трошки перекручуються, поєднуються. Значить, верх – духовне начало, низ – це хаос життя. Значить, хаос битви, кровава ця мішанина. От. От така основна, скажімо. Ну і там вже можна шукати певні персонажі, там, якихось київських князів, знову Богоматір, там, монгола, там, Донской, Дмитрий Донской, Победоносець, там все, Змієборець, да. От такі от, скажімо, основна така, ну, скажімо, от, ідея цього.
Чудово, дякую, це дуже було цікаво.
Ну, <laughs> отак, так. Такий варіант.
Дякую. Творчих вам наснаг.
Ну,
А внизу були шпанати, тут просто сувенір внизу. Так дехто брав сусід собі, о, сувенір в карман. Через два часа дирка.
Каштани є і уманські, не лише київські.
Це типові були побудови всіх, значить, залів там. Угу.